Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Осінь щедра на смаки, і сьогодні я покажу, як приготувати їх у кожному шматочку страви. Готуємо голубці з гарбузом, фаршем і рисом. Ніжні, ароматні і дуже ситні. Ця страва зігріє навіть найпохмурніший день. Це неймовірне поєднання смаків. Прості інгредієнти, але результат точно вас здивує. Спочатку нам потрібно зварити капусту. Для того беремо велику каструлю, вливаємо воду, всипаємо столову ложку солі і 1,5 столових ложки оцту. Воду доводимо до кипіння. Дві невеликі голівки капусти позбавляємо їх від качанів. Вода закипіла, вкладаємо голівку капусти.